Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, четвер, вечір. Цікаві у нас новини про Світана. Світан хоче розбиратися з Зеленським. З'явився Смішко. І що там у нас з воєнкомами? Про це ми все поговоримо. Але спочатку я змінив там картку. Зараз всі гроші перераховуються на мій рахунок, тому що там то ліміти, то ще, то ще що. Я все одно плачу податки. Я не подавав на те, щоб з мене зняли податки або ще, ще, ще щось. Ось зараз хтось перерахував мені прямо на Монобанк. Друзі, якщо у вас щось не виходить перерахувати, не знаю. Ось тільки зараз 18:31 є переказ, але, ви знаєте, на Монобанкі мало прізвищ. Там нема взагалі прізвищ, ну, дуже мало, дуже-дуже мало. Дякую вам, хто зараз перерахував донат. Так що, якщо у вас щось не виходить, перераховуйте на Монобанк, перераховуйте на А-банк. А це рахунок, з якого платяться всі податки. Державі треба також жити. Я буду їх платити. І я працюю, і я буду платити податки. Так що, а тут все просто. На цю ж картку переходьте, там тільки пізніше зараховується. Ось і все. Можу не просто не подякувати в той же час. Вибачте, я забрав ваші 1,5 хвилини, друзі. І <clears throat> якщо подобається, підписуйтесь, як завжди, дзвіночок, подобаєчка, прокоментували і телеграм-канал Ляшенко Головне. Там всі, всі, всі оперативні новини, там все швидше. А тепер з чого почнемо? А давайте почнемо зі Смішка. Давайте, знайшовся наш Смішко, знайшовся наш Ігор Смішко. Ура! Де він був? Де він був з 24 лютого 2022 року? Тільки Швець казав, що він самий класний, що тільки він з гуманітаркою справиться, тільки Швець свого, КГБіст КГБіста. Ви ж знаєте, що Смішко друг Патрушева. Я не знаю, як це все виходить. А далі Смішко друг Гордона. Гордон його пропихував. Гордона фінансує Ахметов. Ну, все, розумієте, все одна контора, все пов'язано. А звідтіля там фінансується Швець в Америці. Звідкіля Швець знає, що Смішко класний? А його ж не було, ось тільки появився. І ви знаєте, тричі голова комітету з питань розвідки при президентові України, колишній голова Служби безпеки України, а також лідер політичної партії «Сила і честь» Ігор Смішко, який раніше досить активно брав участь у політичному житті нашої країни і навіть входив в різні рейтинги, там за нього опитували, і йшов на посаду президента, висував себе в 19-му року. Зник. Зник з радарів, взагалі почав десь перед початком повномасштабного вторгнення, але тут знову з'явився, раптом з'явився, звідкіля він з'явився. І пропажу знайшли вчора, 17 травня, в мережах. Як виявилося, Смішко Ігор, політик у погонах, подався зараз в письменники. Він пише, презентував свою книгу про історію України. Так він у нас ще й історик. Ну, що вам хочу сказати? Генерал-полковник, тепер історик. Хто за Смішко? Ну, хто щось хоче сказати про Смішко, друзі? Я не розумію, хто що хоче сказати про Смішко. Я хочу сказати, пиши книги, де ти там сидиш, де ти там знаходишся, за кордоном, чи в горах, чи де ще. Пиши книги і не лізь більше нікуди. Ти КГБіст. Ти, Смішко, КГБіст. Все. Над цим все, друзі, сказано. Я хочу подякувати, уже подякував одному донатору, що ще зараз прямо перерахував. А також хочу подякувати, ось хтось перерахував сьогодні о 8:39 метро Печерська. Це ще зачасто нам перераховують іменно з цього терміналу. Величезна вам подяка, але без прізвища. Ви знаєте, воно йде без прізвища. Також без прізвища, я не знаю звідкиля, о 9:07 був перерахунок. Денисенко Ольгі велика подяка, Коломієць Галині, Шабановій Галині. Величезна вам подяка за підтримку, всемірну підтримку наших військових і нас також. Друзі, ну що, поговоримо про воєнкома Одеського. Щось тихо, так кричали, так шуміли, так там бувші народні депутати, і щось воно летіло. І вже котрий місяць ЗМІ пишуть про корупційні, начебто корупційні статки головного воєнкома Одещини Євгена Борисова. Да? Так? І от нарешті за нього взялися правоохоронці. Ось нарешті взялися. Як повідомили в Державному бюро розслідувань, хто веде по законодавству повинен вести справу таких осіб, ДБР перевіряє інформацію, що були оприлюднені в ЗМІ про невідповідну невідповідні заробітки статків родини воєнкома. Інформація перевіряється в рамках кримінального провадження, відкритого за фактом, можливих зловживань Борисова. На посаді під час призову військовообов'язаних Борисов начебто вживав, поки це ще не доказано, тому я кажу, начебто вживав неправомірні дії. Борисов наразі відсторонений від посади та від виконання своїх службових зобов'язань. Раніше писали в СМІ, що Борисов користується преміальним авто, супер таким якимось автомобілем, да, який нібито вивіз під виглядом гуманітарної допомоги. Я ще раз кажу нібито, тому що поки що навіть слідство до кінця не відкрите, йде перевірка, а потім буде щось йти далі. За даними СМІ, він продав по 5 тисяч білі, продавав по 5 тисяч білі квитки. Це, щоб ви розуміли, це неможливість служити в армії в будь-який час. Розумієте? Це дало йому змогу придбати віллу в Іспанії вартістю за 3 мільйони 950 тисяч євро. Ніфіга собі, друзі, ви розумієте? 3 мільйони 950 тисяч євро звичайний воєнком. Ну не так треба нам вести справи. Повинна справа відкриватися тільки вже за те, що у нього немає 3 мільйони, справа відкрита, а ось потім розслідувати треба. Да, він знайшов клад, йому подарувала сусідка, чи в нього був спадок. Все можливе, все можливе. Можливо і таке навіть. Навіть. Але я в це не вірю. Але тут закон у нас не такий. З розходу повинна відкриватися кримінальна справа. І оформив її, все як звично, на матір пенсіонерку. І купив офіс за 2 мільйона євро. І оформив її на дружину. Ну ось, що ще розповідати, друзі? Що ще можна вам сказати? Скажіть. Я думаю, ви все повинні розуміти самі і бачити самі. Ну і останнє. Ну, те, що я кажу, що є світани, є наші всі інші. Я не хочу казати вже за інше, тому що мене б'ють, луплять. А ти хто, а ти не стоїш, а вони військові. Які вони військові? Він був військовим льотчиком, він був в полоні. Знаєте, я не НКВДіст і нічого. Він був в полоні у ДНР. Зараз він експерт. Я його поважаю як людину, як військового, як нашого захисника. Але те, що він Меле зараз. Так ось на фабрики новин, це і про них я казав, що це не наші ЗМІ, це не наші канали, це Ахметовська канал «Фабрика новин». Що ми не розуміємо, чому ми туди ліземо? Так от на фабрики новин, він же там головний спікер, його завжди запрошують кожен день, він як Жданов у себе на каналі, а він бігає по всім, та й Жданова запрошують всіх. Так от він, є там така ведуча Євгенія Кутнова, да? Кутнова, заявив, да, він, от послухайте, знайдіть це відео, послухайте самі. Про все, про все, про все, а потім він сказав, у мене є претензії, ось я дослівна цитата, до всіх президентів України, в тому числі і до Зеленського. Вони всі знищували армію, і Зеленський також. Я не розумію, як Зеленський міг знищувати армію? Ось я хочу, ну хоч багато пишуть, кажуть, покажіть якісь докази. Покажіть хоч що при ньому нічого не порізано, при ньому нічого не продано, при ньому нічого не віддано Росії, не обміняно на газ, на нафту, взагалі нічого. При ньому тільки відновлювалися виробництва і були закупки то катерів, то джевелінів, то стінгерів, то ще чогось. Я не розумію, можливо, Світану щось відомо більше. Так от Зеленський, по словам Світана, знищував армію. Після війни, каже Світан, ми будемо його судити. Ну, він має на увазі і їх, а я тут кажу про Зеленського. Я не хочу навіть про тих президентів казати. Його ну, вибачте, розбиратися, він сказав, але він сказав з таким тоном, що судити будемо, розбиратися. В чому розбиратися? Ну скажіть, в чому розбиратися? Як він міг продавати? За що він мог знищувати? Хто буде розбиратися? Хто буде розбиратися, хто буде казати? Світан? І що він каже далі? Зеленський зараз, він просто функція. Функція. Він місцеблюститель. Тому він буде поки президентом. А далі будемо розбиратися з ним. Ну, ось вам Світани. Це ж і Жданови, це ж і Гордони, це ж і Васі, ці яких, Ващенки Наталії, це всі вони так. Голованови Васі, всі вони так, вони всі звідтіля. Це шустери, це швеці, які влазять до нас. Я не вірю росіянам добрим і кажу, що їх нема хороших і добрих, але ті хоч не так влазять, а швець же влазив в нашу будність. Навіщо? Це іспарці, це Бутусови.
Це Гончаренки, це Федіни. Вони всі одне, одне, розумієте? Вони звідтіля. Світан же був там в Генеральному штабі. Образи, образи. Розумієте, що виходить? Я взагалі не згоден розбиратися з ким. Подивіться статистику, при кому найбільше все продавалося. Подивіться, навіть не при Януковичу, друзі. Подивіться статистику. При яких міністрах оборони найбільше все продавалося? При кому знищувалася армія, скорочувалися штати, мінялися на газ, мінялися на нафту, наша військова техніка. Подивіться, подивіться, при Зеленському такого взагалі не було. Розумієте? Тому що вже, можливо, б і було, але нічого не залишилося. І йому треба було тільки армію піднімати на вищий щабель, друзі. Я вам дякую за те, що ми разом. Я вам дякую за вашу допомогу. Я не можу розповсюджувати в Фейсбуці взагалі нічого по групам, тому що вони падають вниз групи, і прошу вашої допомоги в розповсюджуванні. Ви самі можете зайти на мою сторінку в Фейсбуці, да? На публічну сторінку, де багато людей, де 113 чи 115 підписників, і ви побачите перегляди ось цих посилань з Ютуба. Вони зникли. Їх було багато, там переглядало 3-4 тисячі людей, 5 іноді. Зараз і тисячі ніхто не переглядає, тому що їх не бачать. Нема, і Фейсбук не розповсюджує. Там зараз 300, 400, 500 людей переглядає. Дякую вам, друзі. До завтра. Завтра 5 хвилин. Україна переможе.